Друзі, вітаю! У нас сьогодні свіжина, е, тому вирішив зняти таке відео, трохи не формат каналу, показати сам процес, як ми їх смалимо, розбираємо. Е, ми їх, в принципі, так і ріжемо, десь по два, по три штуки, у них, напевно, кілограм по п'ятдесят, вони більше, мабуть, і не ростуть. Е, тим більше у нас свій різник, батько, в принципі, цим займається, ну, виключно так для себе, для своїх. Е, на мій погляд, досить якісно і швидко робить, тому всім приємного перегляду.
А ну дивись там, щоб вода не кончилась там впереди. Так.
Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ого, гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір.
Лині за
Підготовчі роботи завершено. Починаємо безпосередньо сам процес розробляння. Ми починаємо саме з відрізання ніг, задні, передні. Досить легко вони відрізаються без застосування будь-яких важких інструментів, просто ножем. На суглобах вони досить легко відділяються без будь-яких зусиль. Головне, щоб був гарний гострий ніж і все.
Тайну зелених гір.
Після ніг у нас іде голова. До речі, забув сказати, що саме перше все ж таки у нас відрізається не ноги, а саме перше все ж таки вуха. Це саме перша свіжина, саме перша вона йде на стіл. Ну, голова у нас також відділяється без будь-якого важкого інструменту, також гострий ніж і все. Досить легко також на місцях, де сходяться в нас хребці, ножем там підрізав, тут підрізав, і голова, в принципі, готова. Зрізаємо сало з груднини. До речі, це таке саме смачне от сало груднина, живіт, так звана почеревина. Сама така вона м'ясна, дуже гарно виходить, якщо запекти її в духовці. Ну, в общем, це таке саме-саме сало.
Це що, жарять чи хай на запіканку?
Хай на запіку.
Що ж ще ти мені даси?
Далі розкриваємо груднину, також ножем досить легко виходить, так як там самі хрящі. Просто відрізаємо їх, і у нас виходить повна груднина крові. Далі будемо її вибирати.
Це у нас вже інше порося, але процес, в принципі, той самий, він завжди один і той самий. Зараз відділяємо трахею, витягуємо її разом з легенями, з серцем, і, в принципі, у нас вже груднина буде вільна. Далі витираємо все ганчірками, де там кров трохи капнула. Також з груднини вимочуємо повністю, щоб не було там і краплі зайвої крові. Також протираємо, і виходить у нас гарна чиста груднина. Відділяємо почеревину. Тут головне не сильно вдарити, щоб не розрубати товсту кишку. І далі вирізаємо саму цю кишку безпосередньо.
Далі розрізаємо мембрану, яка відділяє груднину від кишечника. Один тянеть за стравохід, інший підрізає. І таким чином витягуємо всі внутрішні. Ще раз протираємо все ганчіркою, щоб все було чистенько. І починаємо відрізати жир, той, що був на кишках, так званий здір.
Я премію йду заберу.
Відрізаємо м'ясо з хребта. Це у нас така свіжина, що піде одразу смажитись на пательню. Перша така разом з салом з почеревинки, дуже смачне. Відділяємо ребра.
Друзі, далі у мене сіла камера, весь процес зняти не вдалося, але якщо коротко, то ми просто тепер відділяємо ребра, потім хребет, вирізаємо передні задні окости і далі сало, те, що залишається, заносимо в приміщення, і потім вже йде весь процес приготування, там різні ковбаси, фарші, банки засолить, морозилку. Тому, друзі, на цьому буду завершувати відео. Дякую всім за перегляд, всім до побачення.